Тут треба дивитися ще на те, скільки часу, яка, яка вологість була, але дуже чітко е, необхідно зрозуміти, якщо вночі холодно, тобто можливі приморозки два-три градуса, не будуть розвиватися хвороби на зернових культурах, або якщо десь якийсь буде розвиток, то він буде дуже незначний і дуже повільний. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжимо розглядати тему оптимізації фунгіцидного захисту зернових культур. Приділимо особливу увагу, як на мою думку, дуже важливому аспекту першого внесення – це вибір саме тієї дати внесення, тобто коли оприскувач має вийти в поле. Я розумію, що в багатьох господарствах все робиться по плану, особливо в великих господарствах, і, як правило, робота оприскувача навесні, вона дуже завантажена. Не завжди є можливість вийти в поле саме тоді, коли культура цього хоче. Але розуміючи ці питання, коли краще вийти, можна зробити певні перестановки, можливо, можна зробити якісь дії, які би наблизили як, якомога ближче оцей час виходу оприскувача в поле до оптимального. З чого ж почати? Давайте розбиратися. Що ж нам обрати за точку відліку? Можливо, це там настання сприятливої погоди, температур якихось позитивних. Чи, можливо, коли фаза культури е, приходить до певного рівня, культура розвивається. Такий варіант існує. Чи, можливо, коли оприскувач буде готовий, прогрітий, там заведений. Дехто й на це орієнтується, але, на мою думку, жодна з цих відповідей не є правильною. Важливо вийти в поле тоді, коли рослина потребує. Коли рослина потребує захисту, коли хвороба починає її атакувати, от той момент є визначальним. Є латентний період розвитку хвороби, коли він починається, як вона руйнує е, рослину, як вона розвивається, що не завжди це видно. Напевне, є, є якісь точки відліку, є певні фактори, подивившись на які, маючи їх перед очима, можна сказати, все, ось оцей час настав. В дійсності вони є і вони досить прості. Хвороба на рослині розвивається тільки тоді, коли співпадають три фактори. Перше – це наявність самої культури. Друге – це наявність патогена, тобто інокулюм має прийти. І третє – це наявність погодних умов. І якщо ми можемо казати, що да, культуру ми посіяли є, патоген, як правило, завжди в ґрунті є, нам необхідно очікувати цих погодних умов. І на простій ілюстрації я зараз вам покажу, як, як це робити практично, як робимо, бачимо. Розглянемо один конкретний приклад, який відбувся в нашому агроцентрі в Решетилівці Полтавської області. У двадцять другому році склалася така ситуація, що на початку травня сітчаста плямистість була повністю відсутня. Нема. Потім е, пройшли певні дощики, два відсотки, ще певний час двадцять два відсотки. Що відбувалося реально в полі? А відбувалася на, наступна ситуація. Початок, коли пішли дощі, температура зеленою лінією внизу показано була чотирнадцять-п'ятнадцять градусів середня, вологість вісімдесят один дев'яносто відсотків, і це був початок. Тобто не тільки дощі, були температури вище десяти градусів середні, була вологість повітря вісімдесят п'ять і вище, рідко один в поодинокі періоди могло падати менше вісімдесяти відсотків, але зазвичай вісімдесят п'ять і вище. І якраз в цей період відбувся латентний період розвитку сітчастої плямистості. Зверніть увагу, пройшло тих тиждень десять днів, як пише книжка, і ми побачили перші ознаки розвитку сітчастої плямистості. два відсотки. Все, перші симптоми, десять днів пройшло. Проходить ще десять днів, і ми бачимо вже повний розвиток хвороби. Тобто від початку інфікування, в принципі, досить не жарко, було п'ятнадцять-сімнадцять відсотків середня температура, двадцять днів, і ми вже бачимо гарний розвиток сітчастої плямистості. Тобто вся ситуація відбулася по факту. Давайте подивимося ближче, які ми дані погодні отримали. Тобто фактично стався так званий ідеальний шторм. Був ячмінь, була, був інокулюм, була вологість в повітрі, були дощі і була сприятлива температура. І ми отримали розвиток сітчастої плямистості. Але був ще один період, от в двадцятих числах квітня, де пройшли навіть більші дощі. От було в один день двадцять міліметрів, потім чотири, шість, п'ять. Здавалось би, небагато, чотири, шість, п'ять, але зважаючи на те, що після двадцяти, тобто був, була якась основа, і на, на яку потім нашаровувалися ці дощі. Такий накопичувальний ефект. Але ідеального шторму не сталося. Був же ж ячмінь, була сітчаста плямистість присутня, ну, є вона в полі, дощі, все, начебто пройшли дощі. Чому? Чому не було того ідеального шторму? Якщо подивитися ближче, ось є вирізка із спостережень з метеостанції. Зверніть увагу, от спочатку Коли оті дощі йшли, була дуже досить прохолодна погода. Середня температура не перевищувала семи градусів. Тобто вночі було майже там два градуси, три, п'ять максимум, вдень сім, дев'ять. Тобто максимальна температура практично не перевищувала десять градусів. Але була вологість, були дощі, все, а температури не було. Все, хвороба не розвивається. Хоча, здавалось би, квітень місяць саме те, що ну, мала би піти, не розвивається. Трошки пізніше дощі перестали, температура добавилася, стало оптимально, можна сказати, для розвитку сітчастої плямистості тринадцять-чотирнадцять середня температура повітря. Але не стало вологості, відносна вологість повітря стала нижче сімдесяти градусів. Тобто до сімдесяти вона практично кілька днів тільки досягала. Знову один фактор не спрацював. Тобто, коли з цієї системи випадає якась, якийсь один елемент, хвороба не розвивається. Немає такого в природі е, чорного і білого. Є ряд полутонів, і тут треба дивитися ще на те, скільки часу, яка, яка вологість була. Але дуже чітко е, необхідно зрозуміти, якщо вночі холодно, тобто можливі приморозки два-три градуса, не будуть розвиватися хвороби на зернових культурах, або якщо десь якийсь буде розвиток, то він буде дуже незначний і дуже повільний. І в такому випадку ви навіть е, зреагувавши не своєчасно, не буде ніякої сильної шкоди для е, майбутнього урожаю. Тож, зважаючи на ситуацію, яку ми спостерігали цієї весни в агроцентрі Решетилівка, можна сказати, що оптимальним часом внесення першого фунгіцидного внесення було от якраз перед дощами, тобто дванадцятого-чотирнадцятого травня. Це вже була не тридцять перша тридцять друга фаза. Це вже було значно пізніше, це вже було фактично внесення Т два. Тобто в даних умовах, знаючи цю ситуацію, можна було б сказати, да, пропустили Т один, ну і нічого горя не сталося. Але як визначити? Необхідно користуватися прогнозами погоди. Як не крути, технологія пішла вперед, і, в принципі, за сім днів уже наші синоптики, наші і не тільки наші, навчилися вгадувати е, погоду. Можливо, дощі не зовсім точно, але температура більш-менш плюс-мінус якісь градуси, все одно можна вже скористатися цими, цими прогнозами. І якщо у вас йде е, потепління, прогнозується дощ без похолодання, і вологість повітря, і, ну, відповідно, будуть дощі, тепло, буде підвищена вологість повітря. І якщо цей період триває довше, ніж там один-два дні, Оце вже мало бути сигналом, що необхідно придивлятися до того, що може бути розвиток хвороб. І необхідно намагатися провести оприскування якомога швидше, ближче до цього періоду. Звісно, дощі проходять, там є певні е, труднощі з оприскуваннями, тому необхідно зробити або до того, або відразу після дощів, як тільки дозволить ситуація, для того, щоб не дати хворобі сильно уразити культуру і зробити саме профілактичне внесення. Виникає питання е, зразу, от, от для чого ці всі складнощі? Для чого це все дивитися? Для чого є система, і вона працює, Т один, Т два, Т три, е, хороші фунгіциди, середні норми, е, оприскали і забули. Так, це набагато легше, і, і я не заперечую, що ця система працює гарно, але в умовах е, сезону двадцять другого року і особливо в двадцять третьому році ми маємо певні труднощі з закупівлею засобів захисту рослин. В господарствах недостатньо ліквідності, є певний дефіцит якісних продуктів на ринку. Очевидно, що господарствам будуть, будуть вимушені економити. І одне діло просто купити замість дорогшого і кращого продукту якусь дешеву підробку, внести його і залишитися незадоволеним, або можна купити меншу кількість якісного продукту, але дати його більш точніше, тому що та, в даному випадку можна би було дати раніше Т один, але воно було би, ну, в повітря, фактично не було б того ефекту, тому що хвороби не було. І можна було, звісно, зекономити. Такі ситуації трапляються рідко, зазвичай хвороби заходять раніше, але така ситуація трапляється раз в десять років приблизно, ну але вона буває і можна цим скористатися. Друга причина, якщо ви плануєте, наприклад, типове Т два, тридцять сьома тридцять дев'ята фаза. тридцять сьома фаза – це коли флаговий листок з'явився і вже досяг майже е, своєї фінальної величини, але ще не розгорнувся. Бо коли він розгорнувся, е, зайняв остаточне положення, це вже тридцять дев'ята фаза. І якщо нам на цей момент немає умов для розвитку хвороб, а ви запланували там е, фунгіцид Ікс з е, нормою нуль шість. При цьому ви бачите, що погодні умови не сприяють розвитку хвороб. Немає е, ніяких симптомів, в принципі, умови несприятливі. Звісно, можна почекати. Можна почекати ще там два, три, чотири дні, е, дивлячись, які умови складаються е, по погоді, які умови в господарстві. Якщо оприскувач має поїхати на якусь іншу роботу, то, звісно, треба вносити. Але якщо ви економите, припустимо, п'ять днів, то вже той фунгіцид, який ви планували дати нуль шість, ви можете дати нуль п'ять і отримати ту саму ефективність. Звісно, якщо він має реєстрацію в таких межах. Тобто скорочення цього періоду захисного на, на п'ять днів дасть змогу вам зекономити, ну, щонайменше десять відсотків препарату. Дорого це чи недорого, ну це два-три долари на гектарі, гектарів багато, ну, звісно, і сума може набігти немаленька. Але з цим необхідно заморочитися, до цього необхідно підійти е, уважно, ретельно, вивірити ситуацію і прийняти відповідне рішення. За це можна отримати певну грошову винагороду у вигляді економії. Набагато спростити цю ситуацію можуть спеціальні програми. Від компанія B A S F має сервіс як Xarvio Field Manager. І оцю всю роботу вона робить за вас. Ви вводите дані по, по полю, культура, система живлення, сорти, там певний ряд е, інформації, і система сама рахує, вона бере прогноз погоди, обраховує його певним своїм алгоритмом, звіряє, як воно відбувалося в попередні роки, подібна ситуація, як культури реагували, і видає вам рекомендацію. У вигляді жовтий сигнал – це ризик, червоний сигнал – це розвиток хвороби. Якщо ви бачите ризик, ви виїжджаєте в поле, дивитесь, та щось там починається, пройшли дійсно ці погодні умови, приймаєте рішення і проводите оприскування. Якщо ж у вас склалось так, що дощі вас оминули певні поля, от не випали дощі, і там немає цього ризику, та е, можна прийняти рішення ще почекати кілька днів. Тобто система дає змогу прийняти саме це точне рішення, коли ви можете е, вирішити проблему з мінімальними затратами. Але є ще одне, е, один важливий фактор, про який ми поговоримо вже далі, в наступному випуску. Е, скільки оприскувань вибрати, на що звертати увагу, як підлаштувати систему, систему захисту для того, щоб витратити якомога менше коштів, а отримати за ці кошти максимум віддачі. Тож, до зустрічі!
B A S F. We create chemistry.